Мрією НАСА було нарешті відновити запуски апаратів до Марса після більш ніж 15-річної перерви. І 25 вересня 1992 року було запущено Mars Observer. Його політ проходив до Марса за планом. Але 21 серпня 1993 року, всього лише за 3 доби до виходу на орбіту, контакт з ним було раптово втрачено. Розслідування показало, що причиною, ймовірно, став витік палива та газу, спричинивши високу швидкість обертання апарату, що призвело до того, що він перейшов у аварійний режим. Це перервало збережену послідовність команд і не увімкнуло передавач. Взагалі-то для виходу на орбіту Марса на Mars Observer встановили двигун, що до того використовувався для штучних супутників Землі. Він не був розроблений для того, щоб багато місяців перед досягненням Марса перебувати у вимкненому стані.